А я рада запросити до ефіру нашого першого спікера Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України у дев'яносто восьмому - дві тисячі п'ятому роках і члена експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава і слава нашим Збройним силам України. Були повідомлення про те, що вдалося відбити атаки окупантів, повторні атаки на Андріївку і Кліщіївку. Чи можна вже говорити, що ці два населені пункти, ну або те, що від них залишилося, бо ми бачили кадри, що там просто руїни, але що все ці позиції в безпеці і росіян відтіснили настільки, наскільки це було потрібно, щоб в них не було змоги контратакувати ось по цим напрямкам. Чи це передчасний висновок?
Ну, я думаю, це поки що передчасний висновок, але те, що зазвичай наші війська, якщо взяли якийсь рубіж, то вже більше його не, не полишають. Тому я думаю, що е, він так і залишиться за нами, ця Кліщіївка і ці рубежі, які вони взяли. А Росія буде, безумовно, далі контратакувати, намагатися скинути їх.
Часто говоримо останнім часом про те, що в Росії опинилася в такій ситуації, що їй треба затикати оці дири, які в неї на фронті в обороні трапляються, звідкись кудись війська перекидати. Ну, не, не вистачає, ну так принаймні здається, їй резервів. Чи це дійсно так?
Безумовно, так, і ми це бачимо по всьому фронту, навіть на Куп'янському напрямку активність вже не та, не та, на інше, на Лиманському напрямку. Бачите, тому я думаю, що, безумовно, сили оперативно-стратегічних резервів у них вже або на межі, що кінчилися, кінчаються, або кінчилися. Це перше. По-другому, ми успішно просуваємося на Бахмутському напрямку. Просунулися зараз, незважаючи на те, що вони проводять контратаки. Контратаки вони проводять другими ешелонами. Тому це звичайна акція, не акція, а дія часом ведення оборонних боїв. І також треба нам давати відлік в тому, що все ж таки ми успішно просуваємося на Токмак. На тому напрямку подолали третю смугу оборони вже за деякими, значить, даними. Ми вже пройшли зуби дракона, там уже за ними наша бойова техніка ходить. Ну, це з інформації наших партнерів, поки що наші не, не сповіщали це.
Так, це Інститут вивчення війни, здається, про це писав, що дійсно наша бронетехніка діє вже за межами третьої лінії оборони, але говорити про її прорив передчасно. А що має статися, коли вже можна констатувати, що прорив третьої лінії оборони стався? От що про це буде сигналізувати, свідчити?
Заява нашого Генерального штабу про те, що ми вийшли на певний рубіж, захопили, який знаходиться за третьою лінією оборони. Але ми повинні розуміти, розуміти, що пройшовши цю третю оборону, лінію третьої оборони, третю лінію оборони, ми підступаємо до нових ліній оборони, які Росія зараз активно готує в районі південніше та не південніше, вибачте, північніше, на північ, на схід та захід від Токмака.
Ні, це... Угу. Ну так, звісно, вона обороняється з тої сторони, з якої просуваються Збройні сили України. А що саме вони там будують і що вони там роблять, як вони обороняють ці населені пункти?
Те ж саме, що вони будували по тим рубежам, які ми зараз пройшли на першому, другому та третьому рубежу. Те ж саме все. Абсолютно те. Ну, може, в меншій якості вони встигнуть це. Ми не, не дозволимо їм так вільно і спокійно облаштовувати ці оборонні позиції. Тому я сподіваюся, що буде оборона вже не така міцно налаштована, як була на цих попередніх рубежах. Це пов'язано, перш за все, з тим, що в них на це не вистачить часу. Часу. І, по-перше, по-друге, ми вже наблизилися до їхніх цих рубежів вогневими діями, можемо мішати, проводити інженерні споруди. Там, значить, вони робляться інженерною технікою, її в полі легко вирахувати і знищити. Тому наша розвідка, наші дрони, вони зараз дуже активно працювати в їхньому тилу, тактичному тилу, от, в районі Токмака, і нищити всю інженерну техніку, яка займається обладнанням інженерних позицій.
Пане Іване, завершилася зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів Америки. Не отримали ми зелене світло на надання нам далекобійних ракет «Атакамс». А на вашу думку, чому так відбувається? Можливо, у Штатах дещо недооцінюють спроможності Збройних сил України, або навпаки, вони ну не хочуть, щоб це просування і звільнення територій відбувалося надто швидкими темпами або неконтрольованими з їхньої сторони темпами. Щось таке ви вбачаєте у цій затримці по цьому рішенню по Атакамсам?
Ну, скажімо так, що простого рішення цього питання відповіді нема, простої відповіді на це питання. Тому частково те, що ви сказали, безумовно, я так думаю, теж має зміст і якимось чином впливає на це. Проте ще є одне, я додав би до того, що ви назвали, те, що, мабуть, вони побоюються за свою ефективність цих ракет. Це теж може бути, тому що вони ще не разу їх не використовували в такому бойовищі, плотному, насиченому бойовими засобами, засобами повітряної оборони, щоб не вийшло, що Атакамс вони, ну як Леопард один, наприклад, не, так, не дуже гарна техніка, але не дуже. Тому це ж вони, в них головний засіб вогневого ураження оперативно-тактичного і оперативного рівня.
Він сягає від трьохсот до п'ятисот кілометрів. Це так, оперативний рівень. От, навіть виходить оперативно-стратегічний, якщо на п'ятсот кілометрів дальності. Е, може, побоюються цих питань, що їхня техніка так себе не зарекомендує, наприклад, як інша. Це вже для них іміджевий.
А, а, а атакамси ніде ще не використовувалися, правильно я розумію?
Це по-перше. По-друге, все ж таки, ну, вони використовувалися тільки в Афганістані, там так то були, були зовсім інші умови. Використовувалися в інших воєнних конфліктах, але не таких, як цей. <clears throat> Це не конфлікт, це масштабна війна у нас. Тому, я думаю, є побоювання з цього боку. А може бути ще й політичні якісь заангажованості.
Пане Іване, наступає в нас осінь, холодна пора року, зима, ну і вже нам неодноразово пояснювали, що з настанням зими бойові дії не зупиняться, і навіть актив, активні дії, якщо там погода і земля буде дозволяти їх проводити. Тим не менше, я чула думку деяких експертів, що зрештою ми можемо незабаром прийти до того, ну, про що в нас вже зрештою було, до позиційної війни, коли фактично лінія фронту плюс-мін, плюс-мінус закріпилася і фактично не рухається. Чи є ем, небезпека цього, чи дійсно це небезпека?
По-перше, це небезпека і дуже, дуже погана для нас. І тому допустити такого не можна. Це треба розуміти, це стратегічний програш одночасно, одразу. Все. Росія досягнула своїх е, цілей в цій війні, незважаючи на те, що вона там три-чотири цілі втратила, от, але одну ціль, е, коридор на Крим, вона все ж таки тоді е, закріпить. І це дуже погано для нас. Тому стратегічно це дуже небезпечно. Е, тому ми, ми не повинні дати їм такої можливості. Судячи з тої обстановки, яка зараз на фронті, свідчить про те, що в них іссякають або іссякли резерви, стратегічні і оперативні. От. І вони тільки діють тими військами, які у них з інших, вони знімають з інших напрямків фронту, де не ведуться такі активні бойові дії. Тобто це теж така практика в воєнному мистецтві існує, але це свідчить про те, що постачання резервів з свіжих резервів, так званих, вони, в них вони мають проблему. І це треба використовувати, треба на, нарощувати зусилля, знімати всі наші військові підрозділи, частини, які знаходяться на північному кордоні, на схід, на інших кордон, районах і місцях, вибирати з України все, що є, все, що озброєне і одягне в збройну силу, форму, тобто військову форму, робити з них батальйони, роти, сводні полки і негайно наступати, наступати і наступати. На цих двох напрямках, що ми казали, на Бахмутському та на Токмаку, та на інших які напрямки, які, можливо, послабнуть завдяки тому, що вони віти знімають війська для перекидання їх на ті нас активні дії, де ведемо ми наступ, активні наступальні дії. Треба зібрати з України все, нікого не жаліти, нікого не жаліти, бо не на жалю час. Тому що якщо трапиться те, що ви сказали, стабілізація лінії фронту, то це до літа наступного року, а може це і буде та лінія, на якій зупиниться війна. Тому цього допустити не можна.
Сумна перспектива, але маємо і про це говорити дійсно без рожевих окулярів, дивитися на те, що відбувається на фронті. Пане Іване, дякую вам дуже, що долучилися до ефіру, за вашу аналітику і коментарі. Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України, член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння.